Так, викладаємо. Які ключі? Що ми бачимо? Ми бачимо, що він зворушливий до вас. Він намагається вас перевозбудити, щоб ви захотіли відносин з ним. Він відповідає вам на ваш привабливий вид, то, як ви виглядаєте, він це оцінює по достоинству. А якщо ви якісь частини хотіли би предоставити йому, йому це приємно, і він від вам відповідає взаємністю на ваше почуття. Можливо, це може не проявлятися в реальності, але він так мріє. Так, далі що ми бачимо? Так, він частково готовий за вас боротися, сражатися, якось вас приваблювати і уводити якось так, от, що він готовий за вас постояти. Якщо це буде потрібно, він готовий битися з кимось, от, або якось увести вас у іншого. Він готовий в тому сенсі, якщо ви будете відповідати йому на його потреби. І в цьому він готовий на подібні дії. Захищати вас, відстоювати ваші інтереси. Він не хоче продовжувати самотність, він не хоче залишатися самотнім у своїй квартирі, у своєму автомобілі, у своїх оточенні, де немає людей. І його це не задовольняє, він хоче якихось реальних стосунків, він хоче відкритися, він не хоче бути зачиненим від усього світу, тобто він хоче якось щось змінювати. Оточення його не задовольняє, то, чим він живе, то, чим переповнені його дні, ночі ми не знаємо. Так, і, значить, продовжуються якісь такі змагання з чоловіками, він хоче змагатися, можливо, він змагається. Він змагається, перемагає, можливо, а вообще по якомусь там